Житель Новоселівської громади Анатолій Салогуб прийшов на консультацію у місцеву амбулаторію. Він щодня вживає препарати для регулювання артеріального тиску.
Високий тиск, і капельниці мені ставлять, і виписують і лікарства. У мене пенсія не дуже велика, а ліки, то кажуть, треба купувати і лікуватися треба.
Препарати Анатолій Салогуб кожні 3 місяці отримує за рецептом безплатно або з доплатою. Це за програмою «Доступні ліки», за якою держава відшкодовує аптекам гроші на препарати для найбільш поширених хвороб. Це, зокрема, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, розлади психіки, хвороба Паркінсона, хронічні захворювання дихання. Також це препарати для профілактики інсультів та інфарктів, розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Є 454 торгових назви, і якщо ми будемо дивитися, то на цей рік знову розширяється програма. Це імуносупресивні препарати, тобто це ті препарати, які для хронічних пацієнтів, які мають, там, наприклад, ниркову недостатність, там, трансплантації і таке інше. Плюс планується видача тест-смужок і пізніше, там, з вересня місяця, планується знеболюючі для паліативної терапії.
За словами Віктора Лисака, ліки безплатно видають за рецептами у тих аптеках, які уклали договір із Національною службою здоров'я. Таких закладів немає у 21 громаді у регіоні, зокрема і в Новоселівській.
Аптечний пункт в оцій шафі і все, більше нема. Там стоять ліки для невідкладної допомоги, вони ось попідписувані всі. Ліки стараємось закупати ті, які потрібні при гострих станах. Гострі захворювання верхніх дихальних шляхів, ГРВІ, різні бронхіти. Стараємось, щоб було все необхідне.
На даний час обслуговується десь в порядку 1600 чоловік. Ну, з них отримують по програмі «Доступні ліки» десь чоловік 300-400. Якщо у цієї людини заключена є декларація зо мною, вона приходить до мене на прийом, чи приходить, чи записується, і ми їй виписуємо доступні ліки.
Аби отримати ліки за програмою, жителі Новоселівської громади шукають такі аптеки в інших населених пунктах.
Ну, я не їжджу, а син їздить в город і бере їх. Там доплачують не дуже, ну як то кажуть, небагато, ціна невелика.
І на сьогодні 74 відсотка від 120 суб'єктів господарювання заключені угоди з Національною службою здоров'я. Але 34 аптечних заклади, вони заключили угоду, але не відпускають ліки відповідно по програмі «Доступні ліки». Зараз йде контрактування з Національною службою здоров'я, потрібно встановлення програми, де вони будуть відпускати і відповідно йти до Національної служби здоров'я інформацію.
За словами Віктора Лисака, укласти договір із НСЗУ для роботи за програмою може будь-яка аптека. Найбільше таких закладів працює у містах. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.